Хтось вважає, що ігри серії Dark Souls складні і таємничі, сповнені загадок і на кожному кроці кидають виклик гравцеві. Але якщо подивитися під призмою Dark Souls на Minecraft, то ми зможемо знайти багато схожого в цих двох іграх. Тому, друзі, в цьому відео я хочу розважити вас очевидними і не зовсім механіками та фактами, котрі притаманні обом іграм. Біля мікрофону Ігор, і зараз ми почнемо занурюватися в світ Майнкрафту та Dark Souls. Почнемо зі світу гри, котрий зустрічає гравця. В серії ігор Dark Souls це темний і небезпечний світ, котрий сповнений монстрів, що намагаються забрати життя гравця. Я би сказав, Майнкрафт аналогічно, хоч і світ доволі яскравий на перший погляд в порівнянні з Соулсами, але з приходом ночі вас не покине відчуття небезпеки, коли зі своїх нір повилазять ворожі моби, що забажають поласувати плоттю гравця. Звичайно, в Майнкрафті в нас є відкритий світ, а от в Соулсі ні. Натомість ми маємо коридорні рівні, котрі врешті-решт після відкриття шорткатів перетворюються на щось подібне до відкритого світу, але не те. Чого не скажеш про наслідуючого Dark Souls Elden Ring. Тут вже і відкритий світ вам, і різні біоми, і більш яскравий наратив. Оце вже схоже на Майнкрафт. А раз ми говоримо про Souls-like, то, будь ласка, ось вам варіант. Тим паче від того ж творця, що і серії Dark Souls. Але то не важливо. Трішечки про наратив, про сюжет, щось таке хотів я поговорити ще. Так от, сюжету в Dark Souls не так вже й багато, як і в більшості його послідовників. На старті нам дають короткий, майже міфологічний вступ, що було, хто з ким воював і чому все пішло шкереберть. А далі все, стерильна тиша. Лор доводиться збирати піщинка за піщинкою з опису предметів, назв локацій, уривків діалогів і того, що бурмоче там черговий напівбожевільний ен пі сі. Так от в Майнкрафті в порівнянні з тим же Соулсом лору і того менше. Тут навіть нам не намагаються щось пояснити, ми просто з'являємося у світі, який існує за власними законами, і ніхто не поспішає їх роз'яснювати. Чому, наприклад, Ендермен боїться води? Хто побудував фортецю в Незер? Чому портал веде в порожнечу з драконом? По факту ми не знаємо ні чорта про Майнкрафт. Де ми, як цей світ утворено і чому все працює саме так. І це дуже по-дарксоулсовськи. І от ми потрапили на початок гри, врешті-решт. У Соулсах в гравця немає мапи. Взагалі. Гравець сам повинен запам'ятовувати локації, встановлювати якісь там в голові зв'язки між ними, короткі шляхи прокладати, шукати ліфти, приховані проходи. Це як ходити по лабіринту, де кожен поворот може бути останнім.
В Майнкрафті хоч і більше інструментів для орієнтування, ну ті ж самі карти, компас і так далі і тому подібне все одно перший час гри ви будете жити як в соулслайках, покладаючись лише на свою пам'ять та спостережливість. І особливо корисно будувати свій маршрут в голові, коли в тебе повні кишені луту. Подорожуючи світами Dark Souls і Майнкрафту, на нашому шляху зустрінуться ті ж самі скелети, маги і різноманітні монстри, що в одній, що в другій грі. І проти цих монстрів просто так з голими руками не попреш. Ну, якщо ти новачок, то точно. До кожного треба підбирати свою стратегію бою, а інколи і тип зброї. В Dark Souls гарно працює стиль бою вдарив, відбіг, вдарив, так і в Майнкрафті володіння мечем потребує знати таймінги. Бо якщо просто будеш спамити кнопкою атаки, то сила удару по монстрам буде мізерною. Ну кому це я розповідаю? А ви і самі це прекрасно знаєте. А чим, як ви гадаєте, ще відомі соулс-лайки? Правильно, своїми потужними босами, котрі можуть новачків змусити страждати годинами, доки ті підберуть правильну тактику проти ворога. Тут вам і людиноподібні мечники, що приголомшують своїми розмірами, і монструозні породження пекла, що викликають огиду та страх, і навіть щось подібне до тварин, котрі можуть налякати набагато сильніше за їх природних родичів. Список босів в усіх соулсах та соулслайках просто величезний. І Майнкрафт навіть поряд з таким списком не стоїть. Але майнкрафтівські босицькі по складності ні в чому не поступаються темним душам. До речі, я знаю багатьох людей, хто не бачив босів в грі. Грають роками, а на дракона так і не ходили. А тут вам і величний такий дракон, котрий залюбки покарає вас. Ви тільки подивіться, це величезна махіна смерті, котра літає в небі і пуляє по нам вибуховими фаєрболами. От тільки уявіть собі таке в реальності. Та це, це пекло на землі. А висушувач чого вартий? Як на мене, це взагалі породження хаосу. Сам на сам на рівній місцевості проти цього страховиська, мабуть, нічого намагатися й протистояти. Але гравці все ж таки намагаються викликати це нещадне породження Незеру і якось його борять. Ну і не треба забувати за нового мобця під назвою Скрипун, котрого можна віднести, я думаю, з натяжкою, але все ж таки до списку босів. Це той ще моторошний тип, котрий і налякати може, і якщо добереться до гравця, то може і лупонути щосили під сраку. І от тут, перераховуючи всіх босецьких, я ще згадав за старезного підводного царя глибин, великого страшного стража, поряд з яким, я гадаю, будь-який новачок в ту ж секунду піде на дно рибам. Ну і, мабуть, найнебезпечніший моб в грі – це Варден, тобто боронитель, котрий увібрав собі здібності всіх вищеперелікованих мобів. На жаль, він сліпий, але це йому не заважає вбивати гравців просто одним лише пуком.
Рано чи пізно, а якщо ви новачок, то скоріше рано, вам не пощастить, ваш персонаж загине.
Паркур!
В Майнкрафт нас повертають на стартову точку світу, незалежно від того, де були, хоч у самому пеклі. Якщо ж ви встигли зберегтися десь там на ліжку, то воскреснете біля останнього місця, де спали. У Dark Souls все майже так само. Після смерті протагоніст повертається до останнього багаття, біля якого відпочивав. Смерть тут не кінець, а черговий цикл, як загалом і в Майнкрафт. Після відкату до останнього місця збереження на нас чекає справжній біль. У Dark Souls ми втрачаємо душі, оце помер, ну, універсальну валюту, яка одночасно є досвідом, грошима і сенсом життя. Вони всі залишаються на місці нашої загибелі. А в нашому любому Майнкрафті ми втрачаємо не лише досвід, а й весь інвентар. І навіть кулі досвіду можуть швидко щезнути, якщо ми туди швидко не повернемося. А якщо досвіду було з собою майже не було, то нічого й повертатися. Про соціальні зв'язки. У Dark Souls мультиплеєр – це як привид в тумані, можна так сказати. Ти ніколи не бачиш гравців напряму, але їхні сліди повсюду. Повідомлення на землі, плями крові, фантоми, що пробігають повз. А ще тут є вторгнення, коли хтось приходить у твій світ не допомогти, а знищити. Такі собі грифери. Кооператив теж є, викликаючий знак, коротка зустріч і прощання в диму. Містично, красиво, символічно. У Майнкрафт все набагато прямолінійніше. Тут гравці будують разом, воюють разом, або просто бігають по світу, досліджуючи нові чанки. PvP в Майнкрафті – це вам може бути і товариш, котрий захотів навчити вас політати, чи ті самі грифери, за яких я згадував, котрі можуть забрати у вас все цінне. Це зло на всіх серверах, як на мене. Але в обох іграх вас не змушують грати з іншими гравцями, і це класно. Останнє рішення все одно за вами і за вашим стилем гри. І хоча я не відчуваю себе в майнкрафтівському світі, як в тому же самому Dark Souls, але є тут дуже багато схожого. А особливо, якщо накинути трошки модів на Майнкрафт, то ось тут привіт Dark Souls, а ось тут привіт Bloodborne. Так що модифікації завжди готові зблизити ці два світи. Може, до речі, якось поговоримо про моди для Майнкрафт. Що ви скажете? Ну, поки ви думаєте, я гадаю, на сьогодні вже все. Дякую за увагу, друзі. Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше веселих моментів в Майнкрафті. Ставте лайкоси, пишіть коментоси. І головне, не забувайте донатити на зе ес у. Бувайте здорові і слава Україні!